Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. У наших рядах поповнення. Залучив в нашу армію друга. Сашко, привіт. Ти даєш дозвіл на трансляцію, на публікацію? Він з новим детектором. Сьогодні походимо. Місця чудесні, природа чудесна. Подивимось, що нам сьогодні та як нам сьогодні буде. Ти без лопати будеш гребсти руками?
Не, забирай.
Забираємо?
Я просто так.
Да, тільки нижче, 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 нижче обходці.
Та ні, ні, понятно.
Добре, йдемо, подивимось, навчимо, покажемо, продемонструємо. Головне хотіти. В друга перший сигнал. Напевно, буде перша знахідка.
Я не шарю його.
Вчись, вчись сам. Вчись, допоможемо, неважко. Де сигнал? В ямці? З чим я тебе вітаю?
Йо-майо.
Поясок від снаряда, твій перший сигнал.
Добре. Але таке от.
Таке от перші знахідки. Ось це моє. Кубіду десять кілову. Ось така ручка у друга. Тут їх і залишимо. Ямки за собою зариваємо. Друг ось там копається. Щось знайшов. А в мене ось тут знахідка. І аж серце йойкнуло. Зараз продемонструю. Жовте. Крапка ком юа. Але це алюміній. Двадцяточка з чимось. Чистимо. Скільки?
шістдесят, шістдесят шість. Вона так желізо теж показувала.
Ні, не може бути. Желізо має показувати меншу цю електропроводимість.
Показує. Да?
Да. Коротше, монетка двадцять гелерів. двадцять гелерів. Хвильку.
Обратно поясок.
тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Поясок?
Да, знову.
Ага. Ну, перевіряй всі сигнали. Ну, ти для себе, щоб навчився, що воно таке.
Ну да, да, понятно.
Але це алюміній, тому воно може інакше ще дзвонити.
Ага.
Від е, цього, від матеріалу. двадцять гелерів. Йдемо далі.
Є ще одна монетка. Подібний сигнал. Низький. І знову двадцяточка. Знову алюміній. тисяча дев'ятсот сорок другий рік чистим. Знову двадцять гілерів. Ось двадцять гілерів, трошки більше накипу. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Також другий рік, сорок другий. Коротше, розсипушки. Вже третю витягнув з цього місця. І далі звенить, шипить. Знову Чехословакія. Знову сорок другий рік. Краса неймовірна у вінці. І знову двадцять гілерів. Тож копаємо тут далі. Коли монетки вже йдуть? Все обрив, абсолютно все. Сигнали продовжуються. І монетки сиплються. Знову сорок другий рік. Все сорок другий рік. І знову двадцять гілерів. Знову двадцять улік. Але це ще не все. Там ще сигнали є. Тут же рию, лопачу все. І ось ще одна. Хоча би срібло так терчало. Хоча би срібло. Знову сорок другий рік. І знову двадцять гілерів. Тут. І це ще не все. Ще сигнали є. Версія друга, що на цьому місці комусь голову відірвало, якщо монети сорок другого військового року. Моя ж версія, що просто хтось посрать став, сів під дерево і натрусив ось такого добра. Ось. Наступна монетка. Знову двадцять гелерів. І знову цікаво. Який же рік? сорок другий? О, сорок третій рік.
Це желізо.
А ну відкопай, подивишся.
Копай, побачиш. Далі треба просто налаштувати під себе детектор. п'ять по сорок два і один сорок три. І в друга там щось є. А я продовжую ритись тут.
Це, осколки гранати, гранати пусті.
Тобі везе. Да, незважаючи на те, що я відкопав вже якусь енну монетку, дев'яту. І сигнали продовжуються продовжувати. двадцять гелерів в кінці все покажу. Але в друга кращий сигнал. О, я що там викопав. Котлован по коліна. А ось в друга. Бу-бум! Сюрприз, мазафака, а?
Ну. Я ж кажу, це, мабуть, граната. з- Ні, ну да, бо ціла це.
Але вона не зірвана. Да, вона не зірвана, з неї хтось щось робив. Прикалувався, трубка обрізана. Коротше, щось. Щось непонятне. На, будеш мати келих.
<laughs> Або лежить біля дерева, хай щось.
Пересіює, пересіює. Є і в друга щось. В цьому ж котловані. Ну, близько?
Щось нема нічого.
Не вірю. Я думаю так. Якщо він мене сьогодні не чіпав, то розійдемось миром. Гей ти, шнурок. Ой-ой, моя, чи ти прикидаєшся? Мене лякаєш. Ей. Пі-пі-пі. Давай. Дуй, Астерікс. Ех, лінивий. Міг би я тебе кончити, але навіщо? В тебе також душа є, тварь ти, яка вигнала Адама і Єву з раю. Повзи, живи. Каки тут дуже багато. Дуже. Але, чесно кажучи, шмурдяк навіть не беру і не демонструю. Ходить, ходить, дружище. Молодчинка. Терпляче, хай вчиться, хай вчиться свого детектора. Своєї бусинки. Одну хибу зробив новачок. Те, що взяв маленьку лопату. Нічого. Перший вихід молодчинка. Так і має бути. Повинен побачити сам, хоче він цього чи не хоче.
Чесно кажучи, думав монетка. Не монетка. Але не менш приємна знахідка. Старовинний гудзик. Прикольний. Куди я знімаю? Оператор від Бога. Ось. З дюркою. Ось такого гада відтягнув. Може бути, щоб срібло, а? Красава, бомбезно. Дивимось, що воно таке. Може хтось знає. Не знаю, що воно та як воно. Клейма поки що не бачу. Може навіть срібло. Хто стикався з подібним, підскажіть, будь ласка. Що воно і куди воно. Ну то що, синій? Відігрівся після зими. Ще одна така краса. Ще один старовинний гудзик. З вушком зі всім. Щоб не вламати його. Щоб його не вламати. Як знахідка. Знайшов, напевно, сотий гільзач сьогодні. Але цей цікавий тим, що, що він сплюснутий. І важкенький. Крім землі, там ще щось може бути. Вдома дослідимо, подивимось. Ось на яке красиве місце натрапили в ліс. Дуже, дуже гарна річка лісова. І ось така вложбинка. Сюди ми приїдемо, друзі, навмисно, спеціально на такий коп. А сьогодні туди не йдемо. Сьогодні повертаємось по друга і ходимо ось там в соснах, по верхах. Туди. Якийсь хрест випав.
Гудзик і хрест. Ось таку незрозумілу приблуду з цифрою шістдесят дев'ять знайшов. І мегасигнал. Та знахідка. Якась манюпуся, напевно, знову одиничка. Напевно, знову одиничка Чехословакія. Ні, тоненьке. Блін. Я вже знаю, що це таке, друзі, я знаю. Дуаріус. Тільки важко розібрати рік. Секунду подивлюсь сам і вам скажу. Также Дуаріус, тисяча сімсот п'ятий рік. Красава. Ось, ось чого вартий коп. Таких ось мега крутих знахідок. А тут ось в цій ямці ось таке залізо попалося. Потім скажуть, що немає шмурдяка і мусору. Є. Є до святого. Тільки немає що з ним робити, немає можливості. Ага. Ну да.
А інша вона там далі.
Вовки, напевно. Хоча може бути навіть ведмедь.
Ну, да. А вона друга вже.
Де? Ага. Ну, Шерлок Холмс. Хто це зробив і навіщо? А які би були лапки на ніж, на основу.
Ось голодний.
Да, хтось голодний.
Прикольно. Жалко, що монетки ніякої немає, але. На.
Та як немає, ти навіть дві сьогодні відкопав.
А, але розсипалися.
Але розсипалося.
Але добре.
А в мене якось так.
Потріб... Потрібно
Що потрібно?
ще звикнути до.
Детектор.
Да.
Але там я одним копом.
одинадцять монеток, чотири гудзики, шмурдяк, непонятки із програми Дуаріус. Срібло, цепочка і все таки. Хоч гудзика похвастайся.
Ну, да, так, гвоздик.
Гудзик. Да, меча, два меча.
десять патронів з пістолету.
Да, і желізо, півтони, каже.
Да.
Тож коп є коп. Перший вихід. Він на все життя. Дивись, щоб тебе ще мусора не прийняли через гільзачі. Викидуй той великий.
Це викидувати?
Чи ти на латунь його хочеш здавати?
Ні, викину, дав краще.
Ну да, один собі залиш, той перший на згадку і все. То приймуть тебе менти і будуть діло шить. Добре, друзі, лайки, дизлайки, коменти. І до наступних зустрічей на каналі Дасош.
Так. Продовження буде.
Продовження сто відсотків. Вже будемо тільки твої знахідки демонструвати.